Доброго дня всім любителям баскетболу. Ми зараз проведемо жеребкування FreezeOil Кубку України, і в одній восьмій фіналу зіграють команди, які відповідно пройшли кваліфікаційний попередній етап. У нас є дві скрині, власне, в якій в першій це команди, які нижчого рейтингу, команди 5 аматорських колективів, плюс 3 команди, які нині у Суперлізі Паріматч посідають нижчі місця турнірної таблиці. Тобто це Кремінь, Волинь-Баскет і Харківський політехнік. Жеребкування проведуть наші представники. Радий познайомити вас із віце-чемпіонкою чемпіонату світу 3х3 Євгенією Спітковською і Юлією Добряк, представницею компанії FreezeOil, титульного спонсору Кубка України. Як я вже говорив, дві скрині. В другій скрині сійні команди, в першій скрині не сійні, і, відповідно, ці колективи зіграють між собою. Календарні дні Кубка України – це 2 листопада і 6 листопада. Відтак, переходимо, власне, до самої процедури жеребкування. Будь ласка.
Ну что, всем удачи пожелаем командам. Кремень.
Также всем удачи. Будівельник.
Шаманы МАУ. Химик. Волынь Баскет.
Миколаїв.
У нас є один виняток. Перша команда Миколаїв, тому що у неї ігровий зал є 2 листопада. Ну і, відповідно, Миколаїв ми вішаємо першим.
Каштан.
Запоріжжя Азов.
Химик 2.
Ой. Липа.
Говерла.
Кривбас.
Золотой век.
Черкаські мавпи.
Последний. Политехник.
Последний. Дніпро.
Таким чином, у нас визначилися усі пари наступного етапу FreezeOil Кубка України. Нам залишається побажати лише успіху командам, а уболівальникам хорошого баскетболу.